Українські абоненти зможуть поскаржитись на надокучливі та небажані дзвінки і розсилку повідомлень з незнайомих номерів. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що допоможе припинити телефонний терор з боку різноманітних компаній та установ. Докладніше далі. У середу, двадцятого листопада, парламент схвалив за основу законопроєкт вісім один п'ять три про захист персональних даних. Серед іншого, в окремій статті буде закріплено право абонента звернутися до постачальника електронних комунікаційних мереж чи послуг із запитом про встановлення контактних даних абонента, який здійснює небажані виклики та повідомлення, для подальшого звернення до суду. Для того, аби запит взяли на розгляд, він повинен містити докази здійснення небажаних викликів, а також письмове зобов'язання використовувати отримані дані лише для захисту своїх інтересів. Надалі постачальник електронних комунікаційних мереж чи послуг зобов'язаний протягом десяти днів надати відповідь абоненту і у разі задоволення запиту надати інформацію про номер кінцевого обладнання, ім'я абонента, адресу реєстрації місця проживання чи адресу реєстрації юридичної особи, яка здійснює небажані виклики чи повідомлення. Також абонент зможе подати запит на відстеження зловмисних або небажаних викликів. У такому разі постачальник протягом трьох місяців буде записувати походження всіх викликів, включаючи ті, для яких існує вимога неідентифікації. У результаті абонент матиме право отримати всі дані про відстеження і звернутися з ними до суду, а постачальник буде зобов'язаний зберігати отриману інформацію протягом трьох років після надання її абоненту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.